Вітаю вас, друзі! З вами компанія Grand Car. У сьогодні ми вкотре відвідаємо майданчик Copart, на якому зробимо огляд актуальних цін та комплектацій, покажемо автівки, які тут є. А також одразу нагадую, що будь-яке авто, яке ви побачите у сьогоднішньому відео, ми можемо придбати та привезти для вас в Україну. Це BMW M4 2018 року з пробігом 70 тисяч миль. Таким пошкодженням кузова вона буде торгуватися на аукціоні в прайсі приблизно 24 тисячі доларів. Давайте спробуємо її завести. Салон виглядає добре, не затертий, не зам'ятий. Сидіння з усіма регулюваннями. Красна шкіра в нас, дуже добра бокова підтримка. Ось такі знаки М4 у вас буде усюди переслідувати та карбонові вставки. Музика в нас Harman Kardon, дуже великі та комфортні дверцята для посадки. Звісно, М-руль з лепістками, багато карбону під капотом, дах, який, до речі, зсередині чорний, також на консолі. Керування мультимедіа відбувається за допомогою шайби. Усе працює плавно, ніяких проблем немає. Музика добра. Кнопка старт. Давайте відкриємо капота. Під капотом в нас трьохлітровий турбований двигун. Ось так він виглядає. Тут все в доброму стані. Дуже громко вона працює для того, щоб далі розповідати. Тут в нас по силовій структурі усе добре, як ви можете бачити, ніяких пошкоджень немає, практично немає передньої оптики з водійської сторони та проблеми з бампером. Нічого критичного я не бачу. По боковим юбкам, накладкам теж це не критично і трохи влетів на задній бампер. Ось такий варіант, він придає стилю, драйву та ви зможете відчути комфорт та насолодження від керування. Переходимо до не менш цікавого автомобіля. Це Lexus IS 200T 2016 року з пробігом 66 тисяч міль, який буде торгуватися на аукціоні за прайс приблизно десь 6 тисяч доларів та має пошкодження у правій задній частині. Незважаючи на це, кузов в дуже доброму стані, як ви можете бачити. Усе виглядає добре. Подивіться на цю лінзу, вона зовсім не вигорівша, також великі диски та добра резина. Затонований авто, має люк по комплектації. Зараз ми обійдемо його та більш детально покажемо пошкодження. Тут я бачу основна проблема, на мій погляд, це ступиця та декілька рычагів, та, звісно ж, подряпини крила і бамперу. Нічого критичного я не бачу. Добре, що не спрацювала в нас безпека. Салон шкіряний в дуже доброму стані, не брудний, не заляпаний. Обидва сидіння мають електрорегулювання та опції з підігрівом та вентиляцією. Кермо з лепістками, також напівелектричний щиток. Тут в нас кнопка старт-стоп. Під капотом встановлений дуже надійний агрегат двохлітровий та Зважаючи на розмір цього авто, буде дуже навіть швидко. По задньому ряду бачимо достатньо простору для пасажирів. Також в нас тут є шайба для керування режимів їзди, непогана музика встановлена, приємна дверна карта, бо багато м'яких елементів, не пластик. Ось такий варіант коштує не дуже дорого, як ви бачите, виглядає стильно, надійний і має багато опцій. Тому за більш детальним прорахуванням під ключ звертайтеся до менеджерів. І в посиланні під цим відео буде наш чат-бот, в якому ви можете зробити повний прорахунок усього за декілька кліків. На жаль, мені дуже важко словами передати, яка кількість автівок знаходиться тільки на одному з трьох майданчиків Copart в Майамі. По мінімуму тут знаходиться 7 секцій. У кожній секції 4 ряди, а у кожному ряді приблизно 25 автівок. І ця сума десь 700-800 автомобілів – це тільки 30% від того, що представлено на даному майданчику. І це не враховуючи водних човнів та мотоциклів, які також є тут. Нікуди без люкс авто – це преміум кросовер Porsche Cayenne 2019 року в дуже доброму стані, який буде торгуватися на аукціоні за прайс приблизно 45 тисяч доларів та має пробіг 15 тисяч миль. Зверніть увагу на те, в якому стані кузов, немає ніяких подряпин, ніяких пошкоджень, практично нічого не бачимо, що могло би видати якийсь пробіг на цьому автомобілі. Також звертаю увагу на те, що тут в нас встановлено під капотом 3-літровий V6. Це дуже швидкий двигун, коли в деяких комплектаціях мог би бути 2-літровий турбований всього-навсього двигун. Переходимо до салону. Одразу вашу увагу привертає червоний насичений колір. Сидіння мають регулювання по всім осям. Також всередині на рулі ось такі дуже приємні дерев'яні вставки, лепістки, звісно, є, тому що машина досить швидка. І щоб ви не заблукали, 24/7 до ваших послуг ось такий приємний компас. Тому ви у будь-якому разі будете знати напрямок, у якому ви рухаєтесь, а не тільки вперед. Також, що хочу додати, дуже приємне регулювання по клімату та музиці. Ось ці кнопки, вони відчуваються, тому можна регулювати все, що заманеться на ходу. І підлокотник, он ось такий з тиснінням. Дуже гарний варіант, затонований вже. Шикарно виглядає білий колір та дуже нарядно. Тут в нас Jaguar F-Pace 2019 року з пробігом 12 тисяч миль і наразі має ставку 19 тисяч доларів у США. Я вважаю, що це забагато. Подібні автівки з мінімальним пошкодженням кузову можна придбати за прайс приблизно 12-14 тисяч доларів. Тому конкретно цей екземпляр ми розглядаємо лише як приклад. Ви можете побачити, які форми у кузову, дуже нарядний колір, роздвоєний вихлоп. У нас є двохлітровий форсований турбований двигун, дає дуже добру розгінну динаміку, багатий опціонально, безключовий доступ.
Повністю, звісно, шкіряні сидіння з перфорацією та вентиляцією. Електронний щиток. Наразі ключа нема, тому не зможу продемонструвати вам звук вихлопу, але можете подивитися, яка тут ситуація у салоні. Виглядає все дуже цікаво. Ось така дверна карта, цікава геометрія торпеди, великий екранчик та шайба для КПП на кшталт Land Rover. Дуже це комфортно та зручно, я вважаю. Подивіться, як він виглядає збоку. Зверху криша чорна та має ось такий плавник. Ну що ж, друзі, ви все побачили на власні очі. На подібних майданчиках просто величезний та й неймовірний вибір автомобілів. Можна підібрати будь-який варіант. За прорахунком звертайтесь до наших менеджерів, контакти яких будуть в описі під цим відео. Також хочу спитати, чи хотіли б ви, щоб ми регулярно вам знімали такі відео з майданчиків та аукціонів. Напишіть, будь ласка. Ну а я чекаю ваших вподобайок та підписок на канал. Бажаю вам усього найкращого. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі!